Орбаном керують дві речі: вказівки з Москви і фінансові потреби для угорської економіки. Звичайно, що, будучи залежним від Кремля, він буде продовжувати робити все те для того, щоб, вибачте на це слово, запаскудити наш шлях до Європейського Союзу, до НАТО. І це треба мати на увазі безвідносно навіть до завтрашнього там чи післязавтрашнього рішення. Питання в іншому. Питання в тому, чи довго Європейський Союз буде витримувати оцей орбанівський шантаж. І от мені здається, що нарешті, і от про це свідчить і ця стаття, про яку ви згадали, що нарешті в Брюсселі починають бачити загрозу для, власне, існування Європейського Союзу як єдності, якщо одна країна, яка є троянським конем їхніх фактичних ворогів, починає диктувати мову всім, умови всім. Тому думаю, що, хоча, можливо, тут кореспондент Financial Times трошки передав куті меду, навряд чи ЄС зацікавлений в тому, щоб зруйнувати економіку Угорщини, але не дати необхідних фінансових, так би мовити, субсидій і допомоги, оце цілком можливо. Чи це зруйнує економіку, навряд чи, але це не дасть щонайменше Орбану шансів робити вигляд, що він керує і Угорщиною, і Європейським Союзом одночасно. Так що я думаю, що в Брюсселі нарешті починають розуміти, що коли людина не чує, то треба зробити так, щоб вона відчула. І вона відчує це.